Вітаю вас, малята! Ви всі знаєте, що таке продукти харчування. Де ми можемо взяти продукти, щоб приготувати смачну їжу? Ми можемо їх купити в магазині, на ринку, на фермі. А скажіть, які бувають продукти харчування і як ми можемо розділити їх на групи? Перша група – це м'ясні. Друга група – це рибні і морепродукти. Потім у нас молочні вироби, а ще це хлібобулочні. Також бакалея і кондитерські вироби. У кожного з вас є улюблена страва. Це може бути піца, борщ, вареники, пюре картопляне з сосисками і так далі. Давайте пограємо в гру «Назви суп, який приготувала матуся». Дивіться уважно і називайте. Суп з додаванням томату буде томатний, з додаванням гарбуза – гарбузовий. Якщо поклали в суп горох, буде гороховий. Якщо багато цибулі, то це буде цибулевий. Із картоплі – картопляний. А якщо поклали багато-багато грибів, буде грибний, з рибою рибний, і з квасолею квасолевий. Молодці, малята! Зараз я хочу, щоб ви уважно подивилися і сказали мені, які соки ви знаєте. Із полуниці – полуничний, із апельсину – апельсиновий, із банану – банановий, із додаванням абрикосів – абрикосовий, із яблук – яблучний. А зараз, я сподіваюсь, ви вгадаєте, що це за українські страви. Дивіться уважно, що це за страва. Це наш український борщ. А ось до нього дають що? Пампушки. Ще пригадайте, будь ласка. Ось як виглядають ці пампушки, а ще їх готують із м'яса і капусти. Це голубці. А ось дуже-дуже смачна квашена капуста. А це наступне блюдо. Це наші українські вареники з вишнею, з картоплею і так далі. А це смажена рибка. Я вважаю, що всі її люблять і всім відомі наші українські млинці. Молодці малята, я дякую вам за увагу. До побачення!